Акції протесту проти закону, що обмежує повноваження НАБУ та САП, відбулися напередодні ввечері в Києві та багатьох містах України. Учасники тримали в руках плакати із закликами зупинити тиск на антикорупційні органи. Зокрема, у Харкові акція продовжилася ходою, а в Дніпрі протестувальники влаштували символічні похорони антикорупції. Жалобний перформанс, кажуть, символізує поховання НАБУ і САП. Люди обіцяють виходити і надалі, поки не побачать відгуки з боку влади.
Все, за що ми боролись багато-багато років, все просто йде, все просто було дарма, якщо наша влада чинить саме так. Те, за що бореться мій чоловік зараз на фронті, де воно? Воно має бути підкріплено владою.
Так різко нищити те, до чого народ ішов, це такий для мене дуже, напевне, жорстокий був плювок, я б сказала, у таке громадянське суспільство, яке якраз боролося за створення цих антикорупційних інституцій.
Стурбовані уважно стежать та закликають не зупинятися. У Європі відреагували на ситуацію, що склалася довкола роботи НАБУ та САП. В ЄС попередили, що і фінансування Україні, і шлях до євроінтеграції напряму залежить від автономності її антикорупційних органів. Що ще кажуть в ЄС та що на це відповів український президент, розкаже Леся Головіна.
Свою стурбованість щодо ситуації з НАБУ та САП висловили в ЄС. Обмеження повноважень антикорупційних інституцій з президентом України Володимиром Зеленським обговорила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. У Брюсселі попередили, що подальше фінансування Києва та просування країни до членства в Євросоюзі напряму залежить від незалежності антикорупційних органів.
НАБУ і САП мають вирішальне значення для програми реформ України і повинні діяти незалежно, щоб боротися з корупцією і підтримувати довіру громадськості.
Міністр Франції у справах Європи Бенджамін Хаддад заявив, що ситуацію щодо обмеження незалежності НАБУ і САП ще можна врятувати. Головний дипломат Нідерландів Каспар Велдкамп засудив новий український закон, який урізає повноваження українських антикорупційних установ.
Антикорупційні інституції України є життєво важливими для її шляху реформ. Їх обмеження буде значним кроком назад. Захист незалежності цих інституцій та подальший прогрес у сфері верховенства права залишаються ключовими для процесу вступу України до Європейського Союзу.
Серйозне занепокоєння через ситуацію довкола НАБУ і САП висловили у МЗС Швеції.
За останнє десятиліття Україна досягла значного прогресу в боротьбі з корупцією. Важливо не зупинятися на досягнутому. Швеція залишається сильним партнером у проведенні реформ в Україні. Із заяви МЗС Швеції.
Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський підкреслив, що підтримка України не означає автоматичного схвалення будь-яких дій української влади.
Humanitarian aid. We need to continue since the struggle is not over and
Він додав, що Прага уважно стежить за розвитком подій.
we have to support Ukraine.
Голова МЗС Німеччини Йоган Вадефуль звернувся до українського керівництва з закликом не зупинятися у боротьбі з корупцією.
Незалежність і сила антикорупційних інституцій України були ключовими для реформ останніх років. Україна і надалі оцінюватиметься за їхнім прогресом. Із заяви МЗС Німеччини.
Початок
Президент України у своєму вечірньому зверненні заявив, що запропонує Верховній Раді новий законопроект щодо роботи НАБУ та САП.
Усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному на вулицях. Це все недаремно. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу.
А допомогти у роботі над таким законопроектом мають саме керівники правоохоронних і антикорупційних органів. У них наступного тижня запланована чергова спільна зустріч. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.